дві тисячі двадцять перший рік за людським календарем.
Гремма, пробач, ти моя подруга дитинства. Я тебе дуже люблю, але лише як подругу. Хто? Хто це? Вони з'явилися буквально нізвідки. Вам потрібна допомога? Хто ви?
Я... я Астер. А це Вікар. Вікар, все ще спантеличений, не промовив ні слова. Адже кілька секунд тому назад вони з Астер були в її домі і раптом опинились тут. Щока ще боліла від ляпасу. Але найбільше боліла голова. Він нічогісінько не розумів. Я Гремма Любовські.
Пф, як офіційно. Я Брайан. Звідки ви? Ви так неочікувано з'явились? Ви маги? В Глімербруці живуть тільки маги.
Ми в Глімербруці? Я нічого не розумію.
Може, може у вас амнезія? Ви в Глімербруці за сімським календарем зараз літо, а за людським календарем дві тисячі двадцять перший рік.
А, я зрозуміла. Це якийсь розіграш. дві тисячі двадцять перший рік? Дуже смішно.
Так, дві тисячі двадцять перший. З вами явно не все гаразд.
У цю мить Астер злякалася, що він не жартує.
Брайан і Гремма походили з двох родів сильних магів. Все життя вони жили по сусідству пліч-опліч, і все життя їхні сім'ї ворогували. Сім'я Брайана дотримувалась усіх законів магії. Вони вважали себе світлими магами і терпіти не могли сім'ю Гремми, члени якої любили час від часу начаклувати чогось забороненого. Брайан і Гремма подружились ще дітьми і не розділяли цієї сімейної ворожнечі між їхніми родичами. Коли ця ворожнеча закінчилась винищенням двох сімей, і коли з двох родин їх залишилось тільки двоє, Брайан і Гремма зі сльозами на очах поклялись розірвати це порочне коло, покласти край цій міжсімейній ворожнечі. Тепер вони двоє і були сім'єю одне для одного. Довго-довго світилося світло на кухні в домі Брайана. Здавалося, вже цілу вічність Астер, Вікар, Брайан і Гремма сиділи там. Астер дізналась шокуючу новину про Вікара. Виявляється, можна думати, що знаєш людину, можна навіть народити від нього дитину і весь цей час не знати, що він перевертень. Наскільки ж погано вона знала цього чоловіка, який був батьком її маленького Джовіана. Від згадки про сина великий болючий клубок застряг у неї в горлі. Цей біль перемішався зі злістю на Вікара. Вона точно ніколи йому не пробачить. Астер була наполовину батутянкою, наполовину магом з роду сильних магів. І, як виявилось, в неї був особливий дар. Саме через неї вони з Вікаром опинились тут, в минулому, п'ять поколінь тому назад. Ще навіть не існує її сім'ї, її роду, адже засновниця роду Астер, роду Лаутерів, ще навіть не народилась на світ. Шкода, що Астер дізналась про свій дар в такий спосіб. Цей дар так неочікувано проявився під впливом сильних емоцій. Що, якщо Астер більше ніколи не зможе це повторити? Що, якщо вона тут застрягла назавжди? Моє теперішнє зараз тут, в минулому, виходить, що я водночас жива і водночас вже давно давним мертва в моєму справжньому часі.
Один людський рік – це приблизно двісті сімських років. Астер та Вікар жили в дві тисячі двадцять другому році за людським календарем. Через дар Астер вони опинились в дві тисячі двадцять першому році, майже на двісті сімських років назад у минулому.